Теорія еволюції, яку сформулював Чарльз Дарвін у XIX столітті, є однією з найважливіших та найбільш впливових теорій в біології. Згідно з цією теорією, всі види живих організмів розвиваються від спільного предка шляхом природного відбору. Природний відбір – це процес, за якого організми, які найкраще пристосовані до середовища, мають більше шансів на виживання та передачу своїх генетичних характеристик нащадкам. Цей процес призводить до поступових змін у популяціях та веде до формування нових видів. Перші клітини, які виникли на Землі близько 3,5 мільярда років тому, були простими одноклітинними організмами, які з часом розвинулися у багатоклітинні форми життя. Цей процес еволюції тривав мільйони років і призвів до появи різноманітних видів рослин і тварин. Еволюція рослин та тварин відбувалася паралельно, пристосовуючись до змін у середовищі та конкуруючи за ресурси. З часом рослини розвинули складні механізми розмноження та поширились по всій планеті. Тварини також пройшли складний шлях еволюції від примітивних форм до вищих організмів, таких як ссавці. Формування ссавців було важливим етапом в еволюції життя на Землі. Ссавці відрізняються від інших груп тварин своєю здатністю до виховання молодняти та годування її молоком. Ця особливість сприяла успішному розмноженню та виживанню виду. Ссавці розповсюдилися по всій планеті та разнообразились у різноманітні види, які адаптувалися до різних умов середовища. Еволюція життя на Землі є надзвичайною та захоплюючою історією, яка демонструє неймовірну різноманітність та адаптивність живих організмів. Розуміння цього процесу допомагає нам краще оцінити наше місце в природі та впливати на збереження біорізноманіття для майбутніх поколінь. Перші клітини, які виникли на Землі, є ключовим етапом в еволюції життя на планеті. Цей процес відбувався близько 3 кільця мільярдів років тому, коли умови на Землі були дуже різноманітні та екстремальні. Вчені вважають, що перші клітини виникли з примітивних хімічних сполук, які здатні були до самовідтворення та росту. Ці клітини були простими одноклітинними організмами, які не мали ядра та інших складних органел. Вони жили у воді та використовували різні хімічні реакції для отримання енергії та живлення. Поступово ці клітини розвинулися у більш складні форми життя, що відкрило шлях до появи багатоклітинних організмів. Цей процес еволюції був дуже повільним та поступовим, проте він відкривав нові можливості для розвитку життя на Землі. Ці перші клітини були дуже важливими для подальшого розвитку живих організмів, оскільки вони стали основою для формування різноманітних видів рослин та тварин, які ми спостерігаємо сьогодні. Вивчення початкових стадій життя на Землі допомагає нам краще зрозуміти процеси еволюції та адаптації організмів до змін у середовищі.
Це захоплююча подорож у минуле, яка розкриває перед нами таємниці виникнення життя на нашій планеті. Розвиток одноклітинних організмів репрезентує важливий етап в еволюції життя на Землі. Початкові одноклітинні організми, такі як бактерії та прості гриби, були ключовими у формуванні біосфери та розвитку живих організмів. Ці організми виявили неймовірну адаптивність та здатність до пристосування до різних умов середовища. Одноклітинні організми мають просту будову, але в той же час вони володіють складними механізмами для виживання та розмноження. Наприклад, бактерії можуть швидко мутувати та адаптуватися до антибіотиків, що ускладнює лікування інфекцій. Це свідчить про велику пластичність та ефективність одноклітинних організмів у боротьбі за виживання. Одноклітинні організми відіграють важливу роль у екосистемах, беручи участь у розкладанні органічних речовин, утриманні біологічного рівноваги та навіть у продукуванні кисню через фотосинтез. Їхній вплив на природні процеси є надзвичайно значущим. Ці організми також мають унікальність у своїй різноманітності. Вони можуть бути як корисними, так і шкідливими для інших живих істот. Наприклад, деякі одноклітинні організми сприяють збереженню ґрунту та росту рослин, тоді як інші можуть викликати захворювання та інфекції. Розуміння розвитку одноклітинних організмів допомагає нам краще оцінити їхню роль у природних процесах та взаємодії з іншими видами. Це захоплююче дослідження відкриває перед нами нові горизонти у розумінні життя на Землі. Поява багатоклітинних організмів є важливим етапом в еволюції життя на Землі. Цей процес відбувався близько 600 мільйонів років тому і відкрив нові можливості для розвитку живих організмів. Перехід від одноклітинних до багатоклітинних організмів відбувався поступово і вимагав складних змін у клітинній організації та функціях. Однією з перших груп багатоклітинних організмів були водорості, які поєднували в собі кілька клітин для виконання різних функцій. Цей перехід дозволив організмам спеціалізуватися та розвивати нові органи та тканини для забезпечення життєдіяльності. Багатоклітинність також сприяла збільшенню розмірів організмів та їхній більш ефективній адаптації до навколишнього середовища. Цей процес дозволив розвитку різноманітних видів рослин та тварин, які стали основою для формування біорізноманіття нашої планети. Цікавим фактом є те, що багатоклітинні організми виникли незалежно у різних групах організмів, таких як рослини, гриби та тварини. Наприклад, рослини та гриби мають власні шляхи еволюції у формуванні багатоклітинних структур, які відрізняються від тваринних організмів. Багатоклітинність також відкрила нові можливості для співіснування та взаємодії між організмами у складних екосистемах. Наприклад, симбіотичні відносини між різними видами сприяють взаємній користі та сприяють стійкості екосистем.
Розуміння появи багатоклітинних організмів допомагає нам краще оцінити складність та різноманіття життя на Землі. Це захоплююче дослідження розкриває перед нами таємниці еволюції та адаптації живих організмів до змін у середовищі. Еволюція рослин є захоплюючим процесом, який відображає неймовірну різноманітність та адаптивність цих організмів протягом мільйонів років. Початки рослин сягають близько 700 мільйонів років тому, коли перші зелені водорості почали здійснювати фотосинтез та виробляти кисень. Цей процес був ключовим для формування атмосфери та створення умов для розвитку інших видів життя на Землі. Поступово рослини розвинулися від простих одноклітинних організмів до складних багатоклітинних структур, які ми спостерігаємо сьогодні. Однією з найважливіших подій у еволюції рослин було появу судинних рослин, які мають спеціалізовані тканини для транспорту води та поживних речовин. Це дозволило рослинам зростати високими та розвивати складні кореневі системи для забезпечення живлення. Іншим важливим кроком у еволюції рослин було поява квіткових рослин, які розвинули складну систему розмноження та запилення. Квіткові рослини стали найпоширенішою групою рослин на Землі та відіграють важливу роль у екосистемах та для біорізноманіття. Цікавим фактом є те, що деякі рослини розвинули унікальні механізми захисту від хижаків та шкідників. Наприклад, деякі рослини виробляють отруйні речовини або колючки для захисту від траворізів. Інші рослини взаємодіють з мікроорганізмами для отримання поживних речовин або захисту від хвороб. Рослини також мають унікальні механізми розмноження, такі як розсіювання насіння вітром або через тварин. Ці адаптації дозволяють рослинам успішно пристосовуватися до змін у середовищі та конкурувати за ресурси. Розуміння еволюції рослин допомагає нам краще оцінити їхню роль у природних екосистемах та вплив на життя на Землі. Це захоплююче дослідження розкриває перед нами неймовірну різноманітність та складність рослинного світу, який продовжує вражати нас своєю красою та функціональністю. Еволюція тварин є захоплюючим процесом, який відображає неймовірну різноманітність та адаптивність цих організмів протягом мільйонів років. Початки тварин сягають близько 1 мільярда років тому, коли перші примітивні мультиклітинні організми почали з'являтися в океанах. Ці ранні тварини були простими тваринами без справжніх тканин та органів, але вони відіграли важливу роль у формуванні біорізноманіття. Поступово тварини розвинулися в різноманітні види з різними адаптаціями та стратегіями виживання. Однією з ключових подій у еволюції тварин було поява хордових, до яких належать хребетні та безхребетні.
Хордові мають характерні риси, такі як нотохорда та хордальний нервовий кільце, які відображаються у різних групах тварин. Наприклад, хребетні мають хребет, що надає підтримку та захист для спинного мозку, тоді як безхребетні розвинули різноманітні механізми захисту та руху. Іншим важливим кроком у еволюції тварин було поява більш складних організмів з органами та системами, такими як кровоносна та нервова системи. Це дозволило тваринам стати більш ефективними у полюванні, захисті та розмноженні. Також варто зазначити, що тварини розвинули різноманітні стратегії виживання, такі як міграція, камуфляж, співпраця та конкуренція. Наприклад, деякі тварини розвинули складні соціальні структури, такі як у стадах або колоніях, для захисту та співпраці. Інші тварини використовують камуфляж для ухилення від хижаків або для полювання на здобич. Ці адаптації відображають велику різноманітність та креативність тварин у пристосуванні до різних умов середовища. Цікавим фактом є те, що деякі тварини розвинули унікальні способи комунікації, такі як звуки, запахи, жести та колір, для спілкування та встановлення взаємодії з іншими особинами свого виду. Це допомагає їм координувати полювання, розмноження та захист від хижаків. Розуміння еволюції тварин допомагає нам краще оцінити різноманітність та складність живого світу, а також нашу взаємодію з ним. Це захоплююче дослідження розкриває перед нами неймовірні можливості та адаптивність тварин у світі природи. Формування ссавців є захоплюючим етапом в еволюції життя на Землі. Ссавці є однією з найбільш розвинених груп тварин, які мають унікальні характеристики, що відрізняють їх від інших видів. Однією з ключових особливостей ссавців є наявність молочних залоз, які використовуються для годування молодняка. Цей механізм допомагає забезпечити нащадків необхідними поживними речовинами та антитілами для зміцнення імунної системи. Ссавці також відрізняються від інших тварин тим, що вони мають внутрішній скелет на основі хребта, що надає підтримку та захист для внутрішніх органів. Ця особливість дозволила ссавцям розвивати швидкість, маневреність та високу інтелектуальну розвиненість. Ще однією цікавою особливістю ссавців є те, що вони розвинули різноманітні стратегії соціальної взаємодії, включаючи утворення стад, сімейних груп та ієрархічних структур. Це допомагає їм співпрацювати, полювати та вирішувати конфлікти в ефективний спосіб. У світі ссавців можна спостерігати неймовірну різноманітність – від маленьких дрібних гризунів до величезних слонів та китів.
Ця різноманітність свідчить про успішність та адаптивність цієї групи тварин у різних умовах середовища. Еволюція має значний вплив на сучасне життя, від формування біорізноманіття до адаптації до змін у середовищі. Наприклад, деякі види тварин розвинули механізми камуфляжу для ухилення від хижаків, що є результатом природного відбору. Також еволюція впливає на медичні дослідження, де вивчення генетичних мутацій допомагає у розробці нових методів лікування. Іншим прикладом є вплив еволюції на сільське господарство, де селекція рослин дозволяє отримувати більш врожайні та стійкі сорти. Цікаво, що деякі адаптації, розвинуті внаслідок еволюції, можуть мати несподівані наслідки, такі як виникнення антибіотикостійких штамів бактерій через природний відбір.